Здоров'я майбутніх поліцейських почали перевіряти у Чернівцях. Щодня до поліклініки У М В С приходить двісті кандидатів. Їх поділили на групу по п'ятдесят людей. Медики кажуть, критерій один – нормальний стан здоров'я. Тих, які мають травми чи патології, відсіюють. Також під питанням люди із хронічними захворюваннями. Кожен випадок розглядають індивідуально. Спершу майбутніх поліцейських реєструють, дають список лікарів, яких необхідно пройти. У перший день тут утворились черги, хлопцям та дівчатам довелось чекати огляду по кілька годин. Далі усе піде організованіше, кажуть у медзакладі. За день медогляд можна пройти, якщо ж будуть необхідні аналізи, справа піде швидше.
Так, пройшли ми тестування. Зараз будемо здавати медкомісію. Здорові, з гарним настроєм. Думаю, що вдало здамо, пройдемо комісію і будемо здавати фізкультуру.
Ми маємо визначити рівень здоров'я майбутніх працівників поліції. Оглядає їх чотирнадцять лікарів, ось різного фаху, терапевт, хірург, ось лор, офтальмолог.